Всім доброго дня! Вчора показував вже одне відео за бобкат, як на средство бобкат. А сьогодні про два других сорта. п'ятнадцять нуль три називається один, а інший називається п'ятнадцять нуль чотири. Оце такими цифрами сорти називаються. Ну, ось і почнемо з п'ятнадцять нуль чотири. Це саме перший кустик. Ну, тут два других побільше куща. Це п'ятнадцять нуль чотири. Він похожий на бобкат і на вкус, і самі помідорки. Ну, урожайність набагато більше, ніж того бобката, що у нас, мабуть, не підходить бобкат для півдня України. На п'ятнадцять нуль чотири дуже даже підходить. Куча, куча помідорів. Дивіться. Наступний кущ теж п'ятнадцять нуль чотири. Це брали в цьому році на пробу для експерименту, щоб підібрати сорта для півдня України, бо така жара. Отак його куча. Гарний сорт. Класно. Це п'ятнадцять нуль чотири. Листя багато, мощні вони. Бадилля товсте, півтора пальця. Тоже великий такий, як бобкат. Гарний.
Ну, а тут починається п'ятнадцять нуль три. Це від цього колишка. То же саме. Плодів багато. Плодів різної розміру, тут і більші, і менші. Ще зелені. Так що на слідуючий рік п'ятнадцять нуль три, п'ятнадцять нуль чотири це точно будуть у нас на городі. Подобались нам ці сорти. Це бобкат поряд. То є чим зрівнити. Ну, помідори, звісно, що ми вже їли. Є ще багато що пошкодили шкідники. Совка. Ну, за Асвон то буде окреме відео. Ще в нас сорт Асвон є. В минулих роках то ми вирощували ще сорт томата Діно. Відео у нас є на каналі, там, хто хоче, то подивиться. Він продовгуватий трохи там, як бочонки. І крупні, і середні, і менші розміром. Нам теж сподобався дуже. А ми хотіли ще підібрати якісь круглі сорта. Так що Діно ми ще на наступний рік знайдемо насіння, розведемо Діно. І П'єтра Роса в нас ще був сорт. Ну, він менше розміром, ніж Діно, і такі вони дубові, дуже тверді. І їх сильно вони не люблять. Вершина гниль у них. У нас їх немає. У Асвона багато гнилі вершини було. І дуже їх теж пострадав він від совки.
Так що, хто хоче вирощувати томати, ви повинні знати, що для кожного регіону треба підібрати сорти, які вам саме більше підходять. Експериментуйте, як ми. Ми так само дивились відео в інтернеті з різними сортами. Пробуємо їх у себе. Те, як у нас ділянка не дуже велика, то багато не розживеться. Та ще й не хочеться так, як ми садимо їх поряд, щоб не перепилялися. За чистоту сорта це треба на кожну ділянку один сорт. Так що експериментуйте, підберете для себе, які підходять томати, і будете потім кожен рік їх садити. Бо на півдні жара їх вбиває. А в інших регіонах, де дощі є, то і фітофтора буде бити. Так що треба все підбирати для кожного регіону свій сорт. Так що дякую, хто дивився відео, підписуйтесь на канал. Далі буде ще. Всім мирного неба, великих врожаїв. Пока.